Вітаю, в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як почувають себе окупанти на українських землях. У ніч на перше липня мешканці Саратовської області знову чули вибухи. Російські телеграм-канали спершу мовчали, потім почали писати, що щось впало, потім, що це П П О успішно збило, але чомусь дим стоїть, а мешканці в істериці. Класика. Прильоти зафіксували по нафтопереробному заводу «Саратоворгсинтез», який постачав паливо для війська Р Ф. Працювали підрозділи ГУР Міноборони у взаємодії з іншими силами оборони. І, як підтверджено, влучили чітко. Пошкоджено технологічні установи, почалася пожежа. Поки в Саратові горіли залишки пального, зранку першого липня гепало в Іжевську. Влучання зафіксоване по одному з головних об'єктів російського В П К – електромеханічному заводу «Купол». Там виготовляли зенітні ракетні комплекси малого радіусу дій. Підтверджено точні влучання у корпусу номер один на майданчику номер один зафіксовано пожежу.
Дрон, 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 дрон летит. Дрон. Ба.
Там еще, там еще взрывается. Блин. Там еще взрывается.
Там вот летает беспилотник, сейчас я видел. Нахуй. О, бабахнуло как. И... Это он приземлился, интересно, или?
І до новин з фронту. Під Покровськом мінус чергові російські туристи. Окупантів під Покровськом знову щільно обробили F P V-дрони чотирнадцятої бригади «Червона калина» з першого корпусу Ен Ге У «Азов». На відео точна і холодна робота.
Українська авіація продовжує нищити усе вороже на нашій землі. Міг двадцять дев'ять скидом розніс позицію розрахунку БПЛА ворога на півдні. Особливо приємно, що під удар потрапили ті, хто самі полюють з неба. Ці високотехнологічні БПЛАшники, їх сучасне обладнання не допомогло побачити українського дрона, який привів до них подарунок від Міга. Далі ще одна геніальна історія з фронту. Вишкрибок вирішив пограти в хованки в сміттєвому баку. Очевидно, думав, що якщо сховається серед відходів, його не помітять. Але оператори дронів Зе Ес У в кожному куточку знайдуть загарбників і ліквідують їх. Тепер цей окупант більше не прийматиме поганих рішень. На торецькому напрямку робота нашої артилерії по черговій групі росіян, які вирішили, що ура – це броня. Та поки вони там штурмують, наші хлопці спокійно їх зустрічають вибуховими подарунками.
А тепер нічна передача привітів від прикордонного загону «Фенікс». Оператори дронів цього разу влучно уразили три вантажівки, три буханки та легкове авто. Ну і тепер час подивитись оперативне зведення від нашого Генштабу. До пекла направлено ще тисячу сто десять вишкребків, а серед знищеного ворожого мотлоху два танки, три бойові броньовані машини та сорок артсистем. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Росіяни, ви вже у пеклі, там і залишайтесь. А українцям бажаю сил і витримки. Слава Україні!